Сергій Андрушко, журналіст. Закон про фінансування політичних партій лежить у вашому комітеті, починаючи з травня, але й досі не розглянутий. Чому?
Ви зараз знаходитесь на засіданні комітету. Будь ласка, вийдіть звідки? Вийдіть звідки?
На якій підставі?
Вийдіть на підставі, тому що це комітет. А не...
Чому ви й досі не розглянули законопроект про...
Ви що, ви зараз провокуєте? Ви що, провокатор, ви журналіст, я вас знаю.
Чи пов'язано це з вашою позицією колишнього регіоналу?
Я ніколи не був регіоналом. Вийдіть звідки, я сказав. Вийдіть з комітету, я сказав.
Я перепрошую, відеозйомка здійснюється на засіданні комітету згідно рішення комітету.
Вийдіть звідки. Вийдіть звідки.
Перепрошую.
Журналіст. Жулік, я не журналіст.
Шановний, будьте ласкаві. Почитайте, будь ласка, закон про комітети щодо відеозйомки.
Голови комітету.
А чому журналістів не пропускають на комітет?
Ну, то голови запитайте працівників.
Добрий день.
А голова до нас може вийти і пояснити, чому нас не пускають на комітет?
Вас пускають на комітет, але відеозйомка, згідно закону про комітети, почитайте, будь ласка, здійснюється зі згоди головуючого або членів комітету. Ми не заперечуємо, але перед тим, як почати зйомку, треба запитати в комітету, чи не заперечують депутати.
А можна запитати в голови комітету, чи не заперечує?
Запитайте, тільки виключіть спочатку зйомку і запитайте.